Леся. Слава Ісусу Христу! Отець, дякую за ваші проповіді і роз'яснення. А поясніть, будь ласка, чому не ставлять квіти на великий престіл? Дякую. До, до престолу богослужбово є припис, що там може бути. Там має бути ківот, мають бути підсвічники, має бути антимінс, без якого неможливо служити службу Божу, має бути елітон, має бути Євангеліє, хрест ручний. Крапка. І більше нічого. Все лишнє не може там бути. Бо тому що це є престіл, це місце, на якому Христос приносить себе в жертву, щоб показати перед Богом, перед усіма, що це є місце, куди там навіть, е, якщо диякон щось бере з престола, то йому священник дає Євангеліє, там йде на вхід, священник бере Євангеліє, цілує, благословляє, все, пішов на вхід. Тобто, щоб віддати особливу шану для Святого Престолу, там нічого лишнє не ставиться. Є отут тетрапод, накладайте тут, що що можете, так як ми. Підставки збоку на самий тетрапод, тут, отут, е, квітів багато, так що. А на престол ні.